Договір страхування, добровільного страхування від нещасних випадків. Нагадаю, що цей поліс діє 24 години на добу, незалежно де дитина знаходиться, чи це спортивна секція, чи це вдома, чи це будь-де. Тому при настанні якоїсь страхової події ви звертаєтеся в будь-який лікувальний заклад, берете там довідку про те, що сталася подія, телефонуєте на гарячу лінію в страхову компанію. Ми підкреслюємо завжди на першій сторінці, телефони є, а краще запишіть собі їх в телефон 600, 0, ну, наприклад, 097 654 77 77, ну і так само 093 654 77 77. Запишіть собі ці телефони. Нагадаю, що відшкодування відбувається згідно таблиці виплат. Тобто, якщо трапляється випадок і в таблиці виплат розписані всі наші органи, там є відсотки, які відшкодовує страхова компанія, тобто відсотки від суми, на яку ви застраховані. Ви застраховані, наприклад, тут на 50 тисяч гривень, там де гімнастика художня, <clears throat> написано, наприклад, там умовно травма на такому-то органі 10%, отже вони візьмуть 50 тисяч, множать на 10% і 5 тисяч вам заплатять на руки. Ця таблиця виплат є в відкритому доступі, якщо вам вона потрібна, я вам це все скину. Але взагалі там є, в договорі є пункт дії страхувальника при настанні страхової події. Дуже уважно його прочитайте і обов'язково запишіть собі телефон гарячої лінії.